Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отже, сьогодні у нас буде гра на збагачення словникового запасу. Поїхали! А. Автомобіль. Автомобіль. Агрус. Абрикос. А які ти слова знаєш на букву А? А. Арахіс? Арахіс. Молодець. Ще які? Правильно, молодець. Похлопали. Б. Барабан. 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 А тепер давай так. Пальчиком. Ба. Повторяй за Лілією. Ба. Ра. Бан. Ба. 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 Губки склали. Ба. Ба. Язик підняли. Р. Ба. Ра. Бан. Молодець. В. Вишня. В. Нижню губу прикусили верхніми язик, верхніми зубчиками. В. В. Вишня. Вишня. Виноград. Ви. Но. Г. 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 Рад. Виноград. Велосипед. Велосипед. А ти які знаєш слова на букву В? Молодець. Г. Гітара. Гітара. Ось гітара. Музикальний інструмент. Гуси. Гуси. Гітара. А у тебе які слова на букву Г? Дякую, підписуйся на канал.